Привіт, академія! Це перший академський влог. Сьогодні у нас двадцять третє листопада і сьогодні у нас День студента. Запрошую! Ви можете сказати, що День студента у нас святкують сімнадцятого листопада, але я вам скажу, що нам все одно, тому що ми виходимо за рамки і виходимо за дати. Тому запрошую вас подивитися, як ми готувались до Дня студента.
Йоу! Йоу-йоу-йоу! Два, два, тарарарарара. Отут, будь ласочка, всі.
Такі красиві викладачі в нас, ви знали?
Ви найкращі.
Наші викладачі у відповідь до Дня вчителя приготували для наших студентів концерт до Дня студента. Тож ви його цілком зможете подивитися на нашому YouTube-каналі. Він буде згодом. Ілія, А ти у нас за що відповідаєш сьогодні?
Так. О, я відповідаю за, за світло. Як це було геніально. А так вообще за, за уныние і претензії я відповідаю.
А чого?
Сьогодні. Мені знов пожалітись на все життя людей тут, на, на оцей пульт, на... Ні, я відповідаю за любов. <laughs> Ні, я відповідаю за несерйозність, оце це відповідаю. Да?
Ти поки вирішуй, за що ти відповідаєш, а ми йдемо далі.
Я відповідаю за антисубординацію. Вот смотрите. Машунечка!
Марія Анатоліївна!
Машунечка!
Я посажу.
А, ти будеш, так.
Маша відповідає у нас за посадки.
Прийде весна, будемо сажати.
Да, вона посадила мене сюди.
За що ви відповідаєте в цьому концерті?
Е, за що я відповідаю? А я такий заміняючий персонаж. Я можу бути і световиком, і звуковиком, і вокалисткой, і там за преподавателей, но а хто я по жизни, я не знаю.
Як то кажуть, людина-оркестр.
В Києві оголошена повітряна тривога. Нам прийшлось завершити нашу репетицію і пройти в укриття.
А, а фото. А, а фото-відео буде, да?
Да, буде.
Ай-яй-яй-яй.
Дуже хотілося, щоб це була черга на наш концерт, але виходить так, що це черга, щоб йти в бомбосховище. Ми спрямували у бомбосховище. Тепер очікуємо відбію. Ми дуже хочемо, щоб концерт все ж таки сьогодні був, а то ми вже його і так перенесли на декілька днів. Ще б не хотілося переносити. Відбій тривоги. І все ж таки нам сьогодні вдасться провести концерт до Дня студента. Наші викладачі трошки знервували, да, Олексій Анатолійович?
Та ми нормально стоїмо, все буде добре.
Насправді Олексій Анатолійович дуже хвилювався, що сьогодні він не зможе показати свій шикарний танець.
Треба буде танцювати?
Якби.
Да. Дінь-дінь-дінь, вставай. Алло. Алло, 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 привіт, привіт, привіт.
Та там багато.
Лариса Іванівна, я вас трішки познімаю. Ви подивіться, який костюм.
Давай.
Ви де такий знайшли?
О, це творчість наша.
Творчість кла...
Спільна. Ми ж в творчому закладі, в творчому.
Клас. Хвилююче. А чи не буде заважати це?
Андрій Денисович.
Все буде класно?
Буде класно, як завжди.
Молоді люди, все добре?
Сильно нервуєш перед початком?
Ось за кулісся, подивіться.
Світло додайте. Там може світліше трошки.
Ви себе бачите? О,
О,
Кому що, кому... Опа, бачите. Кому що, кому полежить? Ваші враження?
Неймовірні. У нас е, йде жим, розжим, жим, розжим, жим, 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 а тепер розжим. Це нова пісня. Це новий хіт сьогоднішнього нашого життя.
Сподіваємося, що сьогодні все вийде і все буде добре.
Все буде Україна.
Обов'язково все буде Україна.
Студенти потрошку збираються.
Такий мужчина харизматичний.
Хай.
Розкажіть, які очікування від концерту у вас?
Самые прекрасные.
Ми знаємо, що все буде отак, просто навіть краще.
Що ви побажаєте викладачам на
Терпіння.
Натхнення, терпіння і щоб все було добре.
Каже, смутку ніч, бо тут буде туса. Циркова! Завжди в топ-топ-топі. Австралія.
Які враження у вас?
Неперевершені просто. Цей концерт був неймовірним.
Тобі сподобалось?
Дуже сподобалося, просто прекрасно.
Дуже чітко.
Що сподобалось більше всього?
Пастухов!
Пастухов!
Ну, я красавчик. Ну, об'єктивно, Нікіта, ну скажи.
Да.
Скажи, ну.
Да. Мені сподобалось, як він працює. О, твій брат-близнець.
Богдан, Богдан, come to me, сфотографируй, пожалуйста, реагируй, только реагируй. Ты видишь, фотосессия с ректором.
Олексій Анатолійович, я вас піймав.
Нікітушка, Спасибі. Тобі велике, твої руки, твої е, мозги, воно все дає нам е, можливості, щоб нас почули. Дякую тобі.
Дякую вам.
Дякую.
Це було неперевершено.
Дякую, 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 дякую.
Всім студентам дуже сподобалось.
Дякую, супер, супер.
А вам сподобалось?
Так, я, я в захваті.
Ви кайфанули?
Я в захваті, я просто як студент.